Барбітурати – група лікарських препаратів, похідні барбітурової кислоти, які гальмують процеси в Ц Н С. За фармакологічною дією – седативні, снодійні, наркотичні, протисудомні. До барбітуратів належать секобарбітал, фенобарбітал, амобарбітал. За тривалого вживання можуть викликати звикання, психологічну і фізичну залежність, значні токсичні побічні ефекти, а передозування барбітуратами може спричинити летальні наслідки. Бедлам. Перше. Назва психіатричної лікарні у Лондоні, заснованої у тисяча п'ятсот сорок сьомому році. В дужках спочатку лікарня Святої Марії Віфлеємської. Друге. Хаос, плутанина, безладдя. Безсоння. В дужках асомнія, дисомнія, інсомнія. Розлади сну, які проявляються в порушенні засинання, переривання сну або передчасному пробудженні. У здорової людини тимчасове безсоння можуть спричинити надмірне нервове збудження, перевантаження, дія нейротропних медикаментів, переїдання, задуха, шум тощо. Причини безсоння визначають тактику і стратегію її лікування. Часто безсоння є лише проявом психічного або соматичного захворювання. Негативно впливають на сон зміна роботи, авіаперельоти зі зміною годинникового поясу. Хронічне безсоння, безсоння, яке триває кілька ночей підряд, є значним розладом, оскільки порушує природній цикл сну, який складно відновити. Загальними класифікаційними ознаками, необхідними для діагнозу безсоння, є скарги на погане засинання і або погану якість сну, порушення сну не менше трьох разів на тиждень упродовж місяця, стурбованість безсонням та її наслідками в дужках, уночі та впродовж дня, значне погіршення здоров'я або порушення соціального і професійного функціонування, викликане незадовільною тривалістю і або якістю сну. Біль – психофізіологічний стан людини, для якого характерне неприємне, гнітюче, іноді нестерпне відчуття, що виникає під впливом специфічних подразників або внаслідок психічних порушень і супроводжується психофізіологічними, мотиваційно-емоційними проявами. При больовому подразнику виникають механізми на трьох рівнях – фізіологічному, поведінковому, в дужках поза і міміка болю, особлива мовна і рухова активність, та особистісному, в дужках думки, почуття, емоції.
За патофізіологічним механізмом розрізняють ноцицептивний біль в дужках виникає, коли при ушкодженні подразник діє на периферичні больові рецептори, і невропатичний біль в дужках внаслідок ушкодження або змін у соматосенсорній в дужках периферичній чи центральній нервовій системі. За типом виявляють гострий біль в дужках сенсорна реакція при порушенні цілісності організму з подальшим включенням емоційно-мотиваційних, вегетативних та інших чинників, і хронічний в дужках триває понад нормальний період відновлення і має надорганний характер. Також біль класифікують за інтенсивністю, локалізацією та суб'єктивними проявами. Механізми контролю болю реалізуються через антиноцицептивну систему А Н С, у структурі якої виокремлюють такі складові: ендогенну опіатну систему, систему низхідних шляхів ядер ретикулярної формації стовбура головного мозку, норадренергійну А Н С, гіпоталамічну А Н С, аферентні зв'язки ретикулярного таламічного ядра. А Н С взаємодіє з інтегральними неспецифічними церебральними системами, що дає змогу регулювати емоційні, вегетативні, нейроендокринні і поведінкові прояви болю. Причини виникнення болю є такі психологічні чинники: індивідуальні особливості особистості, досвід, культурологічні особливості, здатність до переборювання та обставини, у яких зазнають больового впливу. Біоетика – наука, що вивчає соціально-етичні проблеми сучасної медицини, серед яких основною проблемою є соціальний захист прав людини не тільки на самовизначення, а й на життя. Термін біоетика у тисяча дев'ятсот сімдесятому році запропонував дослідник із Вісконсінського університету С Ш А професор Поттер, який визначив її як систематичне дослідження поведінки людини в галузі науки про життя і охорону здоров'я в тій мірі, в якій ця поведінка розглядається в світі моральних цінностей і принципів. Моральний принцип біоетики – повага прав і гідності особистості. Участь хворого у процесі лікування ґрунтується на нових взаєминах із лікарем – інформаційних, дорадчих, інтерпретаційних. При біоетиці пацієнт має право приймати рішення, пов'язані з його здоров'ям і медичним лікуванням, отримувати повну інформацію про власний стан та прогноз захворювання. Проблемами біоетики є етичні питання аборту, евтаназії, трансплантації, штучного запліднення. Біоетика відіграє важливу роль у формуванні в суспільстві поваги до прав хворої людини.
Біполярність – властивість перебігу психічних захворювань, в якому протилежні синдроми чергуються, наприклад, при М Д П чергування депресивної і маніакальної фаз. Бісексуальний – двостатевий, який має ознаки обох статей. Бісексуальність. Перше. Характеристика конституційної природи людини, що відображає факт споконвічної і постійної подвійності її сексуальної орієнтації, обумовлена наявністю у кожній людині чоловічого і жіночого начал, залежно від розвитку та формування відповідних типів сексуальної орієнтації і поведінки. Друге. Статевий потяг індивіда до сексуальних контактів із людьми обох статей. Третє. Характеристика особливостей і якостей людини, одночасно орієнтованих на гетеросексуальні та гомосексуальні стосунки. Четверте. Синонім поняття андрогінія та гермафродитизм. За Фрейдом, біологічна і психологічна природа людини зумовлює одночасно жіночну і чоловічу психосексуальну орієнтацію. Бісексуальність визначає конфліктну природу людини, зокрема внутрішньопсихічні суперечності, зумовлені несвідомою психосексуальною орієнтацією індивіда та незбігом між його бажанням і зовнішнім світом. Позбавленню психосексуальних конфліктів сприяє свідомий вибір статевої ролі і формування поведінки відповідно до власного біологічного начала. Блоки мозкові. Структурно-функціональна модель мозкової організації вищих психічних функцій людини, за якою кожна вища психічна функція є складною свідомою формою психічної діяльності і реалізується за участі трьох мозкових блоків. Перше. Блок регуляції рівня активізації мозку, його тонусу, в дужках, охоплює неспецифічні структури різних рівнів, ретикулярну формацію стовбуру мозку, структури середнього мозку, діенцефальні відділи стовбура, лімбічну систему, медіабазальну кору лобових і скроневих часток мозку, забезпечує загальну і вибіркову активізацію, необхідні для здійснення психічної функції. Друге. Блок приймання, опрацювання і збереження екстероцептивної інформації. В дужках містить аналізаторні системи, в дужках зорову, слухову, шкірно-кінестетичну, кіркові зони, розташовані в задніх відділах великих півкуль, Забезпечує модально-специфічні процеси, складні інтегративні форми перероблення екстероцептивної інформації, необхідної для здійснення вищих психічних функцій. Третє. Блок програмування, регуляції і контролю за перебігом психічної функції. В дужках охоплює моторні, премоторні і префронтальні відділи кори великих півкуль, характеризується великою кількістю двосторонніх зв'язків з багатьма кірковими і підкірковими структурами, забезпечує формування і усвідомлення мотивів психічної діяльності, задумів і цілей, регуляції і контролю результатів діяльності. Блювання психосоматичне. Блювання, що виникає на фоні психогенно-травмуючої ситуації, що може пов'язуватись із умовною прийнятістю або бажаністю. Блювання психосоматичне може бути наслідком емоційного процесу у вигляді, в лапках, бути пригнобленим, зневаженим. При цьому у хворих не спостерігається порушення діяльності шлунково-кишкового тракту і органічної патології. Бродяжництво в дужках, дромоманія, вагабондаж, непереборне прагнення до безцільного мандрування, постійного змінювання місця перебування. Спостерігається при психопатії, шизофренії, епілепсії та інших психічних захворюваннях.